Даний курс включає чотири дисципліни: фінансовий облік, управлінський облік, аналіз фінансових показників та право. Він корисний як і приватним підприємцям, так і керівникам, які не мають фінансової освіти, оскільки він і називається управління фінансами. По суті, це курс, який дає можливість і керувати правильно своїми фінансами, і дає розуміння, як рухаються гроші у бізнесі. Курс інтенсивний, приблизно чотирнадцять годин. За цей час ви отримуєте знання в фінансах, в бізнесі, усе необхідне, що вам потрібно. По закінченні даного курсу ви маєте можливість здати іспит і отримати австрійський сертифікат з бізнес-компетентності. Занотуйте собі, підприємницьке мислення орієнтоване на досягнення прибутку, який своєю чергою може бути високим лише завдяки двом компонентам. Перше – якомога вищим доходам і водночас якомога нижчим витратам.
Курс з європейської бізнес-компетентності був викладений дуже лаконічно, в доступній формі, про цікаві речі було сказано. Заняття проводилися в невеликих групах, тому всім учасникам було достатньо, приділялася достатня увага. І саме тому курс був сприйнятий легко, доступно і дуже інформативним був.